Усе тільки починається. Поклоніння ідолам – це рвете нитки своєї долі. Великі катастрофи навколо. Проходите планетарний екзамен. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності, ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Богиня Мокош на взаємодію зі мною сьогодні прийшла не сама, а з архангелом Чамуїлом. Коли я їх побачила, Мокош перебирала порвану пряжу, а Чамуїл ремонтував чиєсь серце. Першою своє послання передала богиня Мокош. Рвете нитки своєї долі, самі рвете, своєю неусвідомленістю. Ми вам надали шанс для перепрошивки ваших душ. У поточний момент багато душ проходять перепрошивку своїх програм. Для когось це проявляється у якихось зовнішніх подіях, когось торкається в особистому житті, когось колошматить по здоров'ю. І це все треба розуміти як шанс піднятися на новий рівень вібрацій власної душі. Інакше до цього ніхто не приходить. У кожного власний шлях. Усе це досвід, який має прочистити затори у ваших мізках, щоб в них пробилося світло. До того світла ви маєте йти самі. Ми свою частину роботи зробили, тепер ваша. Так, вона болісна, але це той шлях, який має струсунути ваші мізки новими усвідомленнями. Хто їх прийме, той піде далі у нову реальність. Усе ще тільки починається. Мабуть, для когось це видасться як катання на американських гірках, бо ви будете спостерігати великі катастрофи навколо, по всій планеті, і вам треба буде сприймати їх вже оновленим поглядом. Ви це називаєте стержнем, із духовним стержнем, який допоможе вам дивитися на все поглядом духа, не емоціонуючи особливо. Бо головне усвідомлення живе всередині вас. Ви творець і ви із Творцем. І що б не траплялося навколо, Творець у вас повинен зберігати спокій, дивитися, спостерігати, аналізувати, чому так відбувається. Час відкриттів. Для тих, хто до них не готовий, вони будуть дуже болісними, будуть падати ідоли.
Бо поклоніння ідолам – це поклоніння силам антилюбові. Відступництво від світла Творця – це крок на узбіччя. Потрясінь на вас чекає багато. Усе тільки починається. Усе тільки починається на планетарному рівні. І тому я хочу сказати, щоб ви об'єднувалися своїми вогниками світла задля порятунку матінки Гаї. Вона просить вас про нього. Вона просить вашої допомоги. Вона бажає, щоб ви спрямовували світло туди, де відбуваються людські катастрофи, де відбуваються катастрофи, у яких гинуть люди. Маєте наповнювати світлом вашу країну, бо вам є що чистити від цієї війни, яка відбувається на вашій території. На планетарному масштабі ми ведемо воїнів світла туди, де необхідно об'єднуватися і посилати багато світла для допомоги матінці Гаї у чисті її від деструктиву. Кожен з вас наглянутий нами на кожному вашому кроці життя. Немає нікого, кого ми залишаємо без уваги. Вам здається, що ви живете своїм життям, а ми десь там, далеко. Ні, ми бачимо кожного з вас, кожен ваш крок, читаємо кожну вашу думку, аналізуємо кожну вашу вібрацію, бо саме усі ваші думки і усі ваші вібрації разом творять реальність колективного несвідомого чи свідомого. Екзамен. Зараз ви проходите планетарний екзамен, і перепрошивка програм душі була проведена і проводиться з кожним із вас для того, щоб ви могли здати той екзамен. Хтось його здасть, а хтось не здасть. А хтось має відійти не тому, що не здав екзамен, а тому, що його душа прийшла востаннє у земне втілення і не обирала жити у тих подіях, які відбуваються цього року на ваших очах. Вже відбуваються. Бо існує лише момент тут і зараз, і кожне завтра, і кожне вчора і сьогодні є лише в цей момент. Не рвіть ниток своєї долі. Ми їх для вас плетемо. Не рвіть їх. Запрошую на мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я вчить глибокі взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс архангельські промені зцілення навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Далі говорив архангел Чамуїл.
Зараз, власне, той час, який готує кожного з вас, який має підготувати кожного з вас для відкриття ваших сердець до безумовної любові. Час нових усвідомлень, час потрясінь, які необхідно пережити глибоко, зануритися у глибини своєї душі і винирнути звідти оновленими, очищеними, трансмутованими, зціленими. Час спостерігати зовнішні події без страху, озброївшись підтримкою Творця, озброївшись мирними обладунками Його безумовної любові, яка дає певність, що ви перебуваєте під надійним захистом, що у Його світлі і любові ви завжди з Ним, а Він завжди із вами, і що під покровом Його світла і любові ви здатні пройти будь-який шлях. Що б на ньому не траплялося, що б вам не довелося втратити. Це плата вашої душі за підняття на вищі щаблі духовного розвитку. Не дивіться на тих, хто живе безпечно і ні над чим не задумується. Їхня духовність порожня. Я хочу сказати, що це стосується і простих істот Божих, і високопоставлених. Але в кожного власна відповідальність, у кожного різний рівень відповідальності. Високопоставлені, від слів і дій яких залежать долі багатьох, але які керують цими долями із порожніми душами, у них зовсім інший рівень покарання. Бо там, де немає у серці безумовної любові, там, де безумовна любов використовується як маска для прикриття у керуванні, там платиться зовсім інша ціна за власні проступки і безчинства. Спостерігайте за Ватиканом, що там буде відбуватися. Спостерігайте спокійно, стороннім усвідомленим поглядом і світлом і любов'ю Творця у серці і душі.